Доброго дня, мій любий перший клас! До вашої уваги урок читання, на якому ми будемо вивчати звук Ш, позначення його буквою Ш, та будемо читати й опрацьовувати текст «Пошта». Отож, розпочнемо наш урок з підготовки язичка до уроку читання. Повторіть за мною скоромовку. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Сів шпак на шпаківню. Повторіть. Заспівав шпак півню. Поєднаймо два рядочки. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Повторіть наступні рядочки. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Поєднаймо два рядочки останні. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. А тепер повністю вимовимо всю скоромовочку. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Чудово! Скажіть, діти, який звук найчастіше вживається в даній скоромовці? Так, це звук Ш. Давайте його чітко вимовимо. Ш. Скажіть, будь ласка, де розміщений язичок, як у вас розміщуються зубки та губи під час вимови даного звука? Тоді що ми можемо сказати? Цей звук буде голосним чи приголосним? Так, звичайно, що приголосним. Діти, на наступному слайді у нас з'являється картинка шишки та каштан. Діти, складіть, будь ласка, самостійно, зараз натиснувши відео на паузу, звукові схеми до даних слів. Справились? Можемо перевірити. Слово шишка складається з двох складів.
Перший звук Ш приголосний твердий. Наступний звук И голосний. Далі знову звук Ш приголосний твердий, К приголосний твердий, А голосний. Наголос падає на перший склад. Далі слово каштан. Перший звук в слові каштан К приголосний твердий, А голосний, Ш приголосний твердий, Т приголосний твердий, А голосний, Н приголосний твердий. Слово складається з двох складів, наголос падає на другий склад. Діти, як можна одним словом назвати і шишку, і каштан? Для дерева це є чим? Так, це є плоди. Чудово. Букво Е. Поглянь в люстерко. Хто у ньому? Етажерка. Ляж, будь ласка, на підлогу, підніми угору ноги. Буква Е тремтить від страху. Схожа я тепер на шафу. Подивіться, діти, як виглядає друкована літера Ш. На що вона схожа? За бажанням можете доповнити даний ряд. Діти, на сторінці 24 під QR-кодом у нас знаходиться вірш, який необхідно прослухати та запам'ятати слова зі звуком Ш. Отож, будьте уважні та слухаємо уважно вірш.
Каменчук. Майстер. Кленовий лист узяв їжак і написав на ньому так: Шию плаття, фартушки, шапки, шуби, кожушки, черевики й тапки на чотири лапки. Усе, що шити проситься, пошию, вік не зноситься.
Діти, натисніть відео на паузу та скажіть, які слова саме ви запам'ятали зі звуком Ш в даному вірші. Дуже добре. Тоді ми можемо працювати над наступним завданням, яке знаходиться на сторіночці 24, і необхідно нам в ньому допомогти мишці прочитати буквосполучення в рамочці. Розпочнемо із першого стовпчика. Читаємо разом. Ша, шо, шу, ши, ші, ше. Другий стовпчик. Аш, ош, уш, иш, іш, еш. Молодці. Спробуйте тепер самостійно прочитати.
Діти, на цій же сторіночці в рамочці біля ракети нам необхідно прочитати наступний стовпчик слів. Цей стовпчик слів як ми будемо читати? Так, швидко, адже ракета означає швидкість. Спочатку читаємо вгори вниз, а потім навпаки знизу вверх. Розпочнемо. Шар, шум, шов, шип, ваш, наш, душ. Душ, наш, ваш, шип, шов, шум, шар. Натисніть відео на паузу та прочитайте швиденько даний стовпчик слів. А тепер подивіться в наступній рамочці, як зміниться слово, якщо замінити найпершу літеру на іншу. Якщо замінити в слові шар літеру Ш на літеру Ж, то в нас вийде слово жар. Отож, шар, жар, шити, жити, шило, жало, шапка, жабка. Діти, в передостанньому рядочку, де в нас є слова шило та жало, звичайно, тут замінена не одна лише літера, а дві літери одночасно, але суть залишається одна і та ж. При заміні літер, да, в нас утворюється зовсім нове за значенням слово. Йдемо далі. На сторіночці 24 нам необхідно прочитати ось такі буквосполучення, поєднавши які ми утворимо, діти, слово. Слідкуємо за напрямком стрілочки. Читаємо кішка. Далі мишка, шишка, кришка. А тепер самостійно ще раз прочитайте дані слова. Молодчинки, діти, на сторіночці 25 читаємо в рамочці наступні слова. Розпочнемо з першого стовпчика. Пошта, поштар, поштарка. Другий стовпчик швидко, швидкий, швидкість. І останній стовпчик шторм, штормити, штормовий. Натисніть відео на паузу та прочитайте ще раз дані стовпчики слів самостійно. Дітки, на сторінці 25 у нас знаходиться текст, який ми сьогодні будемо з вами читати. Для початку назву тексту. Як ви розумієте слово пошта?
Чи доводилося вам відвідувати пошту? Що ви там бачили? Як ви вважаєте, які події будуть у нашому тексті описані? Перевіримо, чи не помилилися ви, коли дали відповідь на останнє наше запитання. Отож, прослухайте даний текст, як читатиму вам я. Пошта. Раніше листи могли надсилати одне одному лише багаті особи. Листи перевозили на поштових каретах. Розносили пошту і птахи. Такими птахами були голуби. Вони швидко літали і долали великі відстані. А тепер листи, телеграми і посилки можна надсилати в різні кутки землі. Пошту везуть автомобілем, літаком, кораблем та іншим транспортом. Відправити лист, листівку або посилку можна у відділенні пошти. Тут також можна придбати газети і журнали, конверти і листівки, поштові марки. На пошті газети і журнали можна передплатити. Тоді листоноша буде приносити вам журнали додому і кластиме у вашу поштову скриньку. Сьогодні найшвидша пошта електронна. Лист за мить буде доставлено на велику відстань. Хіба не диво? Скажіть, діти, хто зображений на малюнку? Чому зображений інтернет? Скажіть, діти, а яким транспортом перевозилися листи? Які птахи розносили пошту? Що можна придбати у відділенні пошти? Де можна передплатити газети і журнали? І останнє питання. Назвіть найшвидшу пошту. Діти, а тепер поверніться до нашого тексту та прочитайте його ще раз, але вже самостійно. Діти, на цьому наш урок підходить до завершення. Пропоную вам відгадати ребус.
Найперше на малюнку у нас поні. В цьому слові необхідно забрати дві останні літери. Далі у нас на малюнку шарф. В цьому слові забираємо три останні літери. Робимо це. І останнє на малюночку паста. Забираємо три перші літери. Отож, яке в нас слово утворилося? Прочитаємо незакреслені літери. Так, це пошта. Отож, діти, з якою літерою ми сьогодні з вами познайомилися на уроці? Що ви про неї знаєте? Дякую вам всім за увагу та чекаю вас на наступних уроках. До побачення!